У понеділок виповнюється 6 місяців з дня нападів на Всесвітній торговий центр у Пентагоні, а на місці Всесвітнього торгового центру зараз глибоко ведуться відновлювальні роботи в надрах колишніх веж-близнюків. Очікується, що буде знайдено ще більше тіл, а також деякі дуже особисті скарби сейфи.
Мій батько зберігав усі свої негативи в банку Чейз біля основи Всесвітнього торгового центру. Він народився в Кельні, Німеччина, у 1930 році. Як, гадаю, можливо, і для багатьох тих, хто пережив Голокост, мій батько не розповідав про своє дитинство. Коли він вперше почав фотографувати Кеннеді, мій батько був дуже молодим. Була створена довіра. JFK, я думаю, особливо скептично налаштований. Хто цей хлопець? Чому він тут? Але як тільки вони побачать якість зображень, вони зроблять вибір.
Коли я переглянув його 44 тисячі фотографій у контактній зйомці, я зміг знайти всі ці дивовижні фотографії, яких ніхто ніколи не бачив. Він був мухою на стіні. Ви навіть не помітили, що він був у кімнаті. Саме це зробило його таким чудовим.